Добрий день! Якщо ви дивитесь це відео, то ви точно на шляху до покращення ефективності своєї роботи. Можливо, у вас є проблема з обробкою потенційних запитів. Можливо, ви хочете покращити свої продажі, але працювати над навиками – це складно і довго. А можливо, ви просто хочете розвантажити свою голову від зайвої інформації. Мене звати Анатолій, я таргетолог освітніх проєктів, і в основному я працюю зі школами та освітніми бізнесами. Я знаю, які проблеми є в цих проєктах, і тому хочу вам з ними допомогти. Зараз ми не будемо говорити про всі проблеми, які можуть виникати в освітніх бізнесах, а поговоримо виключно про облік клієнтів. Якщо ви запускаєте рекламу, або ведете блог, або просто працюєте гарно, то ви 100% маєте потенційні заявки на навчання до вас. І тут виникає величезне важливе питання – це облік. Є такий вислів: все, що не рахується, то не контролюється. А будь-яка система, яка допомагає структурувати інформацію, вона полегшує ваше життя. Саме тому я розробив аналог CRM-системи для викладачів, який буде доступний всім і кожному. При його створенні я використав досвід більш ніж з 10 освітніми проектами і залишив в цьому CRM лише найважливішу інформацію. Реалізував все в простій Google таблиці, якою ви точно зможете користуватись, тому перейдемо до основної частини цього відео, де ви отримаєте продукт, який 100% покращить ваші продажі. По секрету, я і сам використовую аналогічну таблицю для обліку своїх лідів. Ну що ж, а тепер покажу вам, як користуватись цією CRM-системою. Я буду тут внизу в кружочку, на мене можна не дивитись, головне дивитись на таблицю. І так, почнемо. Перша колонка в нас – це ім'я. Тут я пропоную вносити ім'я вашого потенційного клієнта, наприклад, його звати Анатолій. Далі ми вносимо або нік Інстаграму, або посилання. Мені здається, що посилання на Інстаграм буде зручніше, ви можете одразу перейти і там йому написати. Після цього ми заповнюємо телефон, якщо він у вас вже є, якщо ви його вже отримали, скоріш за все, він вам потрібен для того, щоб зв'язуватись з клієнтом в Телеграмі, тому сюди записуємо телефон, якщо нема, то не записуємо. Наступна колонка, яку я пропоную, це рівень. Якщо ви вже визначили рівень студента або він вам написав свій рівень і ви йому довіряєте, то тут ми вказуємо рівень. І наступна колонка буде статус. Це вже буде більш важлива колонка. Що важливо тут розуміти, що кожного клієнта потрібно ідентифікувати по тому статусу, на якому він зараз знаходиться. Він новенький, тільки до вас прийшов, він вже пройшов тестування, він вже щось купив. Ви повинні розуміти, на якому етапі знаходяться ваші клієнти. Зараз я вам покажу, які статуси я пропоную. Якщо буде потрібно, ви можете доповнювати свої.
Я пропоную тут декілька статусів. Перший – це Ignore 1, я потім розкажу, що це саме. Другий – Ignore 2, проходить тестування, тобто ви відправили тест, або ви чекаєте на голосові від людини, це значить, що він на етапі проходження тесту. Наступний статус – лист очікування, тобто це коли людина пройшла тест, і вона того рівня, якої групи у вас наразі немає, і ви терміново шукаєте йому там викладача, якусь нову групу, або думаєте, що з ним робити. З такими клієнтами потрібно працювати в першу чергу, бо вони теплі, вони хочуть до вас записатись, тому їх важливо не забувати. Наступний статус – це записався, тобто вже купив, оплатив. І такий проміжний статус спілкуємось, я сюди його додав, їм не обов'язково користуватись. Далі в нас буде колонка коментар, ще раз статус 2, вони тут аналогічні, потім розкажу навіщо, і коментар 2. І так, як ми працюємо? Після того, як до нас звернулася людина, ми заповнили ім'я, нік, телефон, рівень поки не заповнили, то, наприклад, ви відправили людині тест. Це означає, що вона на статусі тестування. Ми сюди пишемо «Відправили тест» і помічаємо статусом «Проходить тест». Навіщо це робити? Коли ви відправляєте йому тест, може так статися, що ви 10 тестів відправили на день, вам відправило, там, наприклад, половина, 5 людей, і всім цим людям на наступний день потрібно написати. Тому я пропоную їх помічати зеленим, щоб ви про них не забули. І після того, як ви повторно на наступний день, або там на коли ви домовились, йому напишете, і ви, наприклад, або вона у вас купив, то ви помічаєте статусом «Записався». І сюди коментар «Оплатив». Все. Так виглядає одна з воронок вашого клієнта від початку, тому як він до вас звернувся, ви дізнались його ім'я, через проходження тестування до моменту, коли він записався. Це зрозумілий шлях, це ідеальний, який я би хотів, щоб всі ваші клієнти проходили. Зараз покажу варіанти, коли, наприклад, людина або думає, або вам не відповідає, що з ними робити і як за ними слідкувати в CRM. Наприклад, до вас звернувся ще один Анатолій. Тут все стандартно, заповнили телефон. Наприклад, ви не знаєте його рівня, і він вам написав: «Добрий день, яка ціна?» Ви відповіли: «Ціна така-то, який там у вас рівень», або задали якесь питання, стандартно по схемі продажів, тут рухаємось. Він нічого не відповідає, тобто в нього ігнор 1. Що це означає? Ви сюди пишете: «Запитав ціну і мовчить». Це означає лише те, що на наступний день цій людині потрібно написати знову, так сказати, доганяти її, бо, можливо, в нього пропав або в неї інтернет, можливо, щось відволікло, бо це Інстаграм, і люди реагують на тисячі, на десятки тисяч реклам на день, тому з ними потрібно комунікувати знов і писати їм.
І якщо після цього його статус змінюється, наприклад, на знову мовчить, ви написали йому ще раз там "Добрий день, Анатолій, вчора відправляли інформацію, наскільки вам актуально", він нічого не відповідає, ми його помічаємо статусом Ignore 2 і пишемо "мовчить". Я не бачу сенсу працювати з такими людьми, які два рази не відповіли на питання і ніяк не хочуть з вами комунікувати. Ми їх помічаємо сірим, вони нам ніяк не потрібні, я не бачу тут ніякого розв'язку. І для вас це важливий етап, бо вам не потрібно тримати в голові, що в мене була якась людина, яка не відповіла або яка відповіла, що з нею робити. Вона для вас тут сіра, нічого з нею не потрібно робити, тому це достатньо все легко і просто. Ще декілька сценаріїв. Коли до вас звертається, знову ж таки, нехай буде Іван. Тут його телефон. І, наприклад, ви йому відправили тест. Відправили тест. Він пройшов тест, відправив вам свої дані, і в нього, наприклад, рівень C1. А у вас на зараз немає рівня C1. В такому випадку ви його помічаєте в колонці статус 2 лист очікування, пишете "чекає групу C1". Все, він у вас помічений червоним, ви його точно бачите і пам'ятаєте, що з ним потрібно щось робити, шукати йому групу, або може написати, що точно, Іван, вибачте, не буде для вас такої групи. Це дуже легко відстежувати, він тут буде яскравий червоний, виділяється поміж сірого і синього, все буде зрозуміло. Це те, як я це бачу, як я пропоную це робити. У випадку, якщо вам не вистачає якихось статусів, або ви бачите їх інакше, я зараз покажу, як з ними управляти. Ви натискаєте на цю стрілочку, розгортається список, тут є олівець. Я сюди переміщу. З олівця тут всі статуси, які в мене були, ви можете побачити. Якщо вам потрібно якийсь прибрати, ви видаляєте корзиною. Я поверну. Або, наприклад, вам потрібно якийсь додати. Статус оплатив. Гарний статус, мені він подобається. Зробимо його, наприклад, рожевим. І натискаємо «Готово», застосувати до всіх. Все. Тепер ваші статуси змінились, у вас з'явився новий статус «Оплатив». Він так само помічений кольором. Якщо не бажаєте, можна не помічати. Як вести цю таблицю, зрозуміло. Як розтягувати статуси, вниз їх опускати для тих, хто не знає, то натискаєте на віконечко, тут висвічується синя крапка і тянете вниз. Все, у вас розтягнули статуси, вони знов діють на все поле. І так само покажу, як додавати ще такі розгорнуті списки, де є вже варіанти відповіді вибору, можливо, хто не знає. Наприклад, ви хочете додати віконечко «Джерело», звідки прийшов клієнт. Ми називаємо колонку «Джерело», натискаємо на дані.
Налаштувати перевірку даних, додати правило, і тут вже вказуєте свої статуси. Звідки може прийти людина? Вона може прийти з реклами, реклама. Вона може сарафан, наприклад, вам її вас хтось порекомендував, це сарафанне радіо. Або просто з блогу. Був на вас підписаний півроку, стежив і захотів з вами займатися. Ви вставляєте сюди ці три статуси, натискаєте «Готово», закриваєте і так само розтягуєте. Все, тепер у вас є статуси, які ви можете обирати, так помічати, разом зі своїм таргетологом або самостійно відстежувати, скільки у вас лідів з реклами, скільки з сарафану, скільки блогу, і найважливіше, що з ними відбувається. Записуються ці люди чи ігнорують вас. Тут ви можете розуміти, який канал, яке джерело для вас найбільш актуальне, яке потрібно розвивати, бо, можливо, вам потрібно розвивати сарафан. Або, можливо, у вас класно закриваються люди з рекламу і взагалі нема сенсу вести блог або розповідати своїм друзям і знайомим. Найголовніше правило цієї таблиці – це просто нею користуватись, робити це систематично, кожен день її заповнювати, вносити сюди абсолютно всіх лідів, які навіть вам просто мовчать і не відповідають. Це буде дуже важливо, бо ви потім зможете їм про себе нагадувати. Як мінімум, у вас будуть їх контакти, і ви ці бази людей, які цікавились вашими послугами, зможете потім разом з таргетологом використовувати для ретаргетингових рекламних кампаній, і це просто розвантажує ваш мозок. Ви вивантажуєте сюди всю інформацію, нічого не потрібно тримати в голові. Все працює, воно тут є, ви зайшли, подивились, кому відправили тест, кого в листі очікування, кому краще написати. Удачі!
Тепер ви знаєте, як зробити облік лідів простим і доступним, навіть не маючи коштовної CRM. А де ж взяти потік цих лідів, запитаєте ви мене. Одним з варіантів є таргетована реклама. Як це працює, я розповідаю на першому безкоштовному Zoom-колі, де ми знайомимось, визначаємо ваші цілі на просування, я рахую, скільки це коштує і чи буде це актуально для вас. Якщо ви зацікавлені в розвитку своєї справи і готові залучати більше студентів, тоді звертайтесь до мене за консультацією в Instagram Direct. Ну а тепер бонус. Для всіх, хто додивився це відео до кінця, я подарую таблицю, яку вам показував, абсолютно безкоштовно. Вам не доведеться створювати її з нуля, ви заберете мою і будете користуватись. Для того, щоб отримати цю таблицю, напишіть мені слово "облік" в Instagram. Чекаю саме на вас.